Солярка для фермерів України може стати дорожче. Да, саме такий наслідок сьогоднішньої новини. А, про атаку Мадяра. Ну, давайте про все подробніше. А, отже, поки Зеленський і десант з Європи, а, європейських лідерів зустрічаються з Трампом в Білому домі, до нас з вами прийшла дуже крута позитивна новина, а, що Мадяр став міністром енергетики Угорщини. Мадяр Угорщини. Поняли прикол, да? От. А, ну, хто поняв, напишіть в коментах. А, в общем, Мадяр – це керівник сил безпілотних систем, і е, його сили вразили е, перекачувальну станцію в Тамбовській області. От, і таким чином тепер нафтопровід «Дружба», який йде через територію нашу з вами, от, а тепер не перекачує нафту. А, частково там «Дружба» йшла іншими територіями, але окей, суть в чому? Що тепер росіяни не качають нафту в Євросоюз. В частності, Угорщина, Орбан отримували нафту там, у вигляді хабаря і так далі, для того, щоб, ну, впливати на європейську політику. Давайте так це назвемо. Тобто у московитів була труба замість танків. Да? Тобто вони там бабки із своєї землі перекачували через трубу у вигляді нафти і потім впливали на політику всередині Євросоюзу за гроші за нафту через там Угорщину і так далі. Все. А тепер <laughs> міністр енергетики Мадяр зробив так, що в Угорщину нафта не йде. Про міністра це жарт. Але скільки ж ця дружба перекачувала, да, станом на новину, і чи вплине це на вартість солярки? І так, швидше за все, в якомусь короткому строку це вплине на вартість солярки. Солярка у нас з вами стане дорожча на якийсь невеликий короткий період. Скільки перекачувала дружба? За двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки це десятки мільйонів тонн. Тобто спочатку повномасштабки, там якимись мільярдами барелів воно все обчисляється. От, якщо перевести на тонни, це десятки мільйонів тонн нафти. Ну, вихід з нафти, скільки там солярки, скільки дизеля, відповідно, там можна розрахувати, але це десятки мільйонів тонн. Мільйонів тонн. От, тобто це, якщо перекласти на загальне споживання Євросоюзу, тільки Євросоюзу, бо воно качалося в Євросоюз, нагадаю, в Угорщину. От, якщо брати в відсотковому співвідношенні по Євросоюзу, понятно, що в двадцять другому році більше, там в двадцять третьому трошки менше і так далі. От, але все одно, якщо брати двадцять другий рік, то це було приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків Ця труба від Євросоюзу. От, станом на двадцять п'ятий рік це вже було приблизно два-три відсотка, можливо п'ять, да, це складно порахувати, от, але ну, десь не більше, ніж такий відсоток, от, від загального споживання Євросоюзу. Тобто, якщо з ринку прибрати три-п'ять відсотків продуктів, дешевих продуктів, давайте будемо говорити по-чесному, і пробувати їх якось швидко замінити на дорожчі продукти, да, це не буде колапс, але це буде така локальна штука, коли зменшилась пропозиція, да, а попит нікуди не дівся. От. Більше того, зараз під сезон осінніх польових робіт може ще збільшитись е, попит. Да? Відповідно, це буде такий локальний невеликий стрибок. Це не те саме, коли саудити обмежують свій видобуток, да, і ціна різко падає, але це буде локальний дефіцит, тому це дійсно може на деякий період, там, не знаю, до місяця, максимум до двох, е- спровокувати збільшення ціни локально в Євросоюзі, а ми з вами зараз нафту тягнемо з Євросоюзу, типа, але насправді дуже багато наших з вами нафтопродуктів, насправді, які ми купуємо там солярку, да, там, типа грецьку, там, типа болгарську, насправді це ось з російської нафти зроблено. От, е, і ось, е, дякуючи новому <laughs> міністру <laughs> енергетики е, Угорщини Мадяру, да, у нас тепер буде, е, не буде, точніше, да, е, ще великого шматка російської нафти з ринку Євросоюзу. Це насправді дуже крута санкція, да, вона дуже дієва, дуже ефективна. Треба таких е, більше санкцій. І якщо нам з вами через це треба буде там якось пережити, переплатити пару гривень на літрі на протязі пару місяців, там мать його так. От, зато тепер обрізали дуже велику частину нафтодоларів, які з Євросоюзу йшли в Московію. Вот. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і хай прибуде з вами урожай.